Час настав, будь що буде, орел або решка в долоні, у чутливому сні доторкнувшись теплом до повік, заколисаний вітром, прокинувся місяць у повні, і мій компас душі непохитно вказав у твій бік. Без причин і пояснень, забувши всі погляди й лиця, на перетині доль, там, де небо під ноги паде, так як звірі за мить відчувають своїх і чужинців, я неждано й негадано просто відчула тебе. А спитаєш, чому? Не скажу, бо не знаю і досі. Коли день березневий котився по ринвах зі стріх, в мокрім сріблі дощів я впізнала очей твоїх просинь і без права на відступ обрала тебе поміж всіх. І тепер в цьому світі, де блискавка в'ється змією, по оголених нервах небес переходячи в грім, я не можу, ну просто не можу не бути твоєю. Ти не можеш, ну просто не можеш не бути моїм.